Вітаю, шановні колеги, дорогі учні і всі читачі мого блогу. Сьогодні я розкажу, які кроки треба зробити для того, щоб проголосувати за мій сайт. Я беру участь у конкурсі «Лучший сайт 2013 года», який був оголошений на сайті WebResurs. Для того, щоб проголосувати, треба зайти на сторінку мого блогу philology.in.ua, натиснути на банер, і ви опинитесь на головній сторінці сайту webresurs.ru. Треба зареєструватися. Для цього натискаємо «Реєстрація» і реєструємось. Потім обираємо номінацію «Лучший персональний сайт», шукаємо сайт «Філолог» і натискаємо «Голосувати». Я буду вдячна всім, хто проголосує за мій сайт.